Сьогодні двадцять сьоме вересня. Хотів показати от один плід, який цей рік зав'язався. Такий чудовий сорт, як Топ Хіт. У мене вже був такий сорт, але я втратив і знову я в тому році прищеплював. І цей рік вже маю таку сигналку. Доволі такі крупні плоди. Ну, от, цей рік не дуже характерний. Думаю, наступний рік плоди будуть набагато крупніші. Це венгерка пізнього терміну споживання. Отакі сливи. Ну, вже додому приїду, то вдома продегустую. Так, двадцять дев'яте вересня. Зараз мені цікаво, от вона полежала кілька днів. Щас продегустую Топ Хіт. От в мене ще кілька плодів цього року Анна Шпет. Теж пізня слива. Ось зараз подивимося, як кісточка виділяється. Так, ну ось бачимо. Наче не червива була, от бачимо. Ось, все-таки, як вона ще не впала додолу, поки я зірвав. От кісточка, як у всіх венгерок, виділяється дуже хорошо. Ось така м'ясиста слива. Жовта м'якоть, якщо взяти, наприклад, Анна Шпет, там взагалі така зеленувата. Щас спробуємо. Ну, смачна, солодка венгерка, як і має бути, як всі венгерки. Така непогана, крупна венгерка, скажімо так. Непогана слива. Ну і Анна Шпет. Ну тут просто мед. Більш ем, солодкої сливи, ну я ще на даний момент я ще не зустрічав. Якщо не брати диплоїди то часа, то Анна Шпет це взагалі м, найкраще, як на мене, серед слив, та й, в принципі, пізніх слив, венгерок. От Анна Шпет, хоча це не венгерка, але якщо їх теж порівнювати. А так, непогана слива, Топ Хіт.